Вітаю, шановне товариство! Коли в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року на теренах України появилася партія «Слуги народу», всі думали, що вона появилася із чистого листа. Але це не так. Буквально з перших тижнів перебування очільників цієї партії при владі громадянам України стало зрозуміло, що через «Слуг народу» реанімується партія регіонів. І це підтверджують факти. І першим фактом є те, що з перших днів приходу до влади Зеленського до України знову, як таракани, позлазилися втікачі-регіонали, які за попередньої влади і носа не висували з-за кордону. За день до інавгурації Зеленського прибув в Україну екс-заступник керівника адміністрації Януковича Андрій Портнов, який брав участь у написанні так званих диктаторських законів і курував в адміністрації президента правові питання у системі правосуддя України. Друзі, понад п'ять років я не був у своїй країні. І сьогодні хочу дати впевнений сигнал тисячам людей, які залишили Україну. Час повертатись, будувати та відновлювати, писав він тоді у своєму телеграм-каналі. Проти Портнова попередньою владою була порушена низка кримінальних справ, однак ніяких наслідків вони не мали. Доручень затримувати його в аеропорту не було. І, повернувшись, Портнов оголосив юридичну війну п'ятому президенту Порошенку і активістам Майдану. Крім Портнова, повернулися в Україну і інші діячі епохи Януковича. Наприклад, екс-заступник генпрокурора Пшонки Ренат Кузьмін, який в часи Януковича з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий роки був першим заступником Генерального прокурора України, а з дві тисячі тринадцятого по чотирнадцятий заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони. Незважаючи на те, що він не проживав п'ять років в Україні, всупереч чинному законодавству, став народним депутатом Верховної Ради дев'ятого скликання від партії О П З Ж. Повернувся також і колишній високопосадовець уряду Азарова, а пізніше голова адміністрації президента Януковича Андрій Клюєв. Саме на ньому лежить відповідальність за кривавий розгін Євромайдану тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Як свідчать матеріали розслідувань кримінальних справ, Клюєв разом із своїм першим заступником Володимиром Сівковичем відбирали загони «Беркуту», яким було доручено брудну роботу. За підозрою у причетності до скоєння масових вбивств Андрія Клюєва було оголошено у міжнародний розшук. Екс-начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України Сергій Горбатюк, який займався справою Клюєва, повідомляв тоді, що є ухвала про затримання Андрія Клюєва і доставку його до суду, і вона має бути виконана.
Але насправді ніхто Клюєва не затримав, ніхто його до суду не доставив і не пред'являв жодних підозр. Мало того, другого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Центральна виборча комісія зареєструвала його кандидатом у народні депутати до Верховної Ради. Так само новим депутатом хотів бути і проросійський блогер Анатолій Шарій, критик постмайданної української влади і Євромайдану. Хоча жоден із цих діячів навіть не намагалися балотуватися на виборах восени дві тисячі чотирнадцятого року. Ще будучи кандидатом в президенти, Зеленський обіцяв привести до влади нові обличчя і навіть пропонував виборцям долучитися до підбору кандидатів на високі державні посади. На цьому він робив акцент і обіцяв, що в політику прийдуть нові молоді люди, які не пов'язані з якимись корупційними схемами, які не пов'язані з олігархами, і от вони, ті нові обличчя, яких він приведе до влади, будуть змінювати нашу країну. І люди повелися на такі його обіцянки. Але вже наступного дня після інавгурації він забув про неї і своїм указом головою свого офісу призначив Андрія Богдана, адвоката Коломойського і радника Азарова, за віддану роботу на якого отримав з рук екс-прем'єра почесну грамоту прямо в розпал Євромайдану. Ну а я нагадаю, що в листопаді дві тисячі тринадцятого року разом з Миколою Азаровим Андрій Богдан літав до Санкт-Петербурга на перемовини, і вже наступного дня після їх повернення уряд зупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. І це призвело до протестів і Революції Гідності. Зважаючи на все це, Богдан мав бути люстрованим, але бажання Зеленського призначити його на посаду виявилося сильнішим за діючий закон. Тож адміністрацію президента перейменували на офіс, так як очолювати орган з такою назвою люстраційний закон не забороняв. Та Богдан не єдиний чиновник часів Януковича, який зацікавив Зеленського. Після його перемоги до України з Монако повернувся і Валерій Хорошковський, який з аеропорту відразу попрямував в урядовий портал. І ось цій людині, яка в часи Януковича очолювала Службу безпеки та була першим віце-прем'єром в уряді Азарова, за президентства Зеленського доручили навести лад на митниці, щоправда, неофіційно, у ролі консультанта тогочасного очільника Державної митної служби Максима Нефьодова.
Посаду в оновленому Кабміні отримав і Ілля Ємець, який в уряді Миколи Азарова керував системою охорони здоров'я і за президентства Зеленського знову очолив це міністерство. На даній посаді Ємець пробув від сили місяць і запам'ятався українцям заявами про те, що від ковіду помруть всі пенсіонери і що фінанси у сфері охорони здоров'я треба виділяти на живих людей, а не на ходячі трупи. Але на цьому чиновники часів Януковича у Зе-команді не закінчились. Наприкінці квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року головним митником країни зробили Олексія Любченка, який працював заступником в екс-голови Державної податкової адміністрації Віталія Захарченка. Як і у випадку з Андрієм Богданом, це призначення викликало цілу хвилю протесту і вимог щодо необхідності його люстрації, але влада оголосила, що проблем з призначенням Любченка ніяких немає. В грудні дві тисячі двадцятого року міністром освіти і науки України було призначено Сергія Шкарлета, який підтримав Януковича і партію регіонів, і від цієї партії балотувався до Чернігівської обласної ради. Кабінет міністрів України не єдина державна установа, у якій було працевлаштовано бувших регіоналів і прибічників Януковича. Після Андрія Богдана Офіс президента очолив Андрій Єрмак, який вісім з половиною років був помічником народного депутата України від партії регіонів Ельбруса Тедеєва протягом трьох скликань п'ятого, шостого і сьомого, тобто з березня дві тисячі шостого по листопад дві тисячі чотирнадцятого року. А заступниками Єрмака стали проросійські колаборанти Андрій Смирнов, Олег Татаров, Олексій Дніпров і Ростислав Шурма. Андрій Смирнов – це друг Портнова і активний захисник у судах впливових екс-регіоналів, в тому числі колишнього міністра юстиції Олени Лукаш та звинуваченого в сепаратизмі колишнього глави фракції партії регіонів Олександра Єфремова, який після перемоги Зеленського був звільнений з СІЗО, де знаходився з дві тисячі чотирнадцятого року. Олег Татаров був високопосадовцем часів Януковича, як адвокат захищав проросійських політиків Андрія Портнова і Вадима Новинського. Олексій Дніпров за часів Януковича обіймав посаду заступника міністра освіти і науки Дмитра Табачника, а Ростислав Шурма – член партії «Опозиційний блок», спадкоємниці партії регіонів. Ну а посаду антикризового радника Єрмака отримав Михайло Подоляк, який консультував регіонала Юрія Іванющенка, більш відомого як Юрій Єнакіївський, і як політтехнолог у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках успішно піарив Віктора Медведчука, соратника Януковича, і був одним із обраних журналістів, яких Янукович пустив до себе у Межигір'я на інтерв'ю, під час якого цікавився, як зробити простого українця психологічно готовим бути законослухняним. Гарне питання.
В січні дві тисячі двадцятого року на посаду заступника керівника Де Бе Ер був призначений і Олександр Бабіков, який працював у відомій юридичній фірмі «Аверлекс», що представляла інтереси Януковича. Слідство «Інфо» підтвердили не лише його активну участь у захисті президента-втікача, але й у впливі на правоохоронців у справах проти Януковича. Значний резонанс у суспільства викликали призначення Зеленським і нових керівників обласних адміністрацій, особливо на Донбасі. Очільником Луганської адміністрації Зеленський призначив колишнього депутата облради від партії регіонів Віталія Комарницького, який переконував у приреченості на воз'єднання України, Білорусі і Росії. Ось полюбуйтесь, він на параді дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року з георгіївською стрічкою. А Донецьку адміністрацію очолив прокурор Павло Кириленко, у якого рідний старший брат, бойовик п'ятої окремої мотострілецької бригади, так званої Де Ен Ер, «Оплот» і значиться у базі даних миротворця. Посаду голови Одеської адміністрації в листопаді дві тисячі двадцятого року отримав Сергій Гриневецький, яку обіймав до березня дві тисячі двадцять другого року. Саме Андрій Єрмак просив призначити його на цю посаду, хоча той підпадав під дію закону про очищення влади. У минулому Гриневецький – багатолітній керівник Одещини, вперше був призначений Кучмою майже чверть століття тому. За багатогранну працю у зміцненні співробітництва і дружби між українським і рашистським народом Гриневецький у дві тисячі другому році удостоївся ордена дружби від самого Пуйла. Ще за десять років до війни, у дві тисячі четвертому році він брав участь у з'їзді в Сєвєродонецьку Луганської області, учасники якого погрожували створити Південно-Східну республіку. На той час Гриневецький також був головою Одеської обласної адміністрації. дві тисячі дев'ятого року разом з Дмитром Табачником і Петром Симоненком Гриневецький написав книжку під назвою «Заявка на самовбивство. Навіщо Україні НАТО?». А за два місяці до того, як головою Одеської державної адміністрації призначив його Зеленський, Гриневецький ще раз висловив свою позицію щодо НАТО і сказав, що Альянс – це геополітичне непорозуміння. Вже в серпні дві тисячі двадцять другого року головою Херсонської обласної державної адміністрації Зеленський призначив Ярослава Янушевича, який за часів Януковича з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий роки працював заступником голови Державної міграційної служби України, а з дві тисячі тринадцятого по чотирнадцятий заступником голови Державної фінансової інспекції. Тобто він двічі користувався особливою довірою Азарова і мав дуже тісні дружні стосунки з його сином Олексієм.
Оскільки пік кар'єри Янушевича прийшовся на часи Януковича, то після Революції Гідності був люстрований. Він мав обмеження займати певні посади до дві тисячі двадцять четвертого року, але при призначенні його на високу посаду голови Херсонської обласної державної адміністрації влада на це просто закрила очі. То був перший фактор. А тепер другий. Після приходу Зеленського до влади суди почали випускати підозрюваних у розстрілах на Майдані і тероризмі під домашній арешт. шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Святошинський районний суд Києва випустив під домашній арешт з електронним браслетом Сергія Тамтуру, одного з бійців так званої «Чорної роти Беркуту», підозрюваного у розстрілах на Майдані. У громадській організації «Родина Героїв Небесної Сотні» таке рішення суду назвали кінцем епохи гідності. А раніше перед тим суд відпустив під цілодобовий домашній арешт і колишнього керівника Київського ес бе у Олександра Щеголєва, звинуваченого в організації штурму Майдану в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Мало того, тих беркутівців, які вже були арештовані, Зеленський віддав ворогу в порядку обміну. Вони тоді навіть не отримали ще вироку. Згодом двоє з них, Сергій Тамтура і Олександр Маринченко, повернулися до Києва. І в листопаді дві тисячі двадцятого року Маринченко подав до суду позов про його незаконне звільнення зі служби в поліції. тридцятого липня дві тисячі двадцять першого року Окружний адміністративний суд Києва задовільнив позов Маринченка, зобов'язав поновити його на посаді і виплатити двадцять тисяч гривень судових витрат. Ну, звичайно, за кошти платників податків, в тому числі і учасників Євромайдану, яких ці беркутівці розганяли і розстрілювали. Ну, я ще згадаю про спроби Портнова через суд переписати історію Революції Гідності. двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року Окружний адміністративний суд Києва був задовільнив позов Портнова з вимогою змінити зміст шкільних підручників історії в тій частині, в якій йдеться про розстріл майданівців бійцями Беркуту. Але це рішення оскаржили, і воно не набрало сили. Факт третій. За десять днів до парламентських виборів Зеленський оголосив про плани люструвати всіх посадовців, які обіймали посади з двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року до дев'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого, тобто від закінчення протистоянь на Майдані і до своєї інавгурації.
Пропоную до переліку посад, які підпадають під люстрацію, додати Президента України, всіх народних депутатів України, Голову Верховної Ради, членів уряду, Генерального прокурора, голову Ес Бе У, голів Антимонопольного комітету і Фонду держмайна, голів Державної фіскальної служби та митниці, секретаря Ер Ен Бе О, керівництво оборонних підприємств. Впевнений, що дії усіх зазначених осіб у майбутньому отримують і справедливу юридичну оцінку.
Ще за кілька днів до цієї заяви Зеленського аналогічний законопроект анонсував і Андрій Портнов. «Друзі, – писав він, – я розробив короткий законопроект про зміну закону про люстрацію. Забороняється займати будь-які державні посади особам, призначеним в період правління попереднього політичного режиму з двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року по двадцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, писав він у своєму телеграм-каналі. Фактор четвертий. З приходом зеленої влади відразу розпочався відкат декомунізації. Пригадаємо, майже одночасно у Києві і Харкові вирішили повернути радянські назви кільком вулицям, перейменованим у рамках декомунізації. двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року Окружний адміністративний суд Києва скасував рішення Київської ради про перейменування проспекту Ватутіна на честь Шухевича і Московського проспекту на честь Бандери. А незадовго до цього Харківська міська рада повернула одному з центральних проспектів ім'я радянського маршала Жукова, який перейменували у дві тисячі шістнадцятому році в рамках декомунізації на честь дисидента Петра Григоренка. А вже у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року харківський мер відновив бюст Жукова, якого скинули і розбили мітингувальники. Факт п'ятий. Відразу після перемоги Зеленського відновилися дискусії про російську мову. І почав цю дискусію голова Офісу президента Андрій Богдан. В інтерв'ю ер бе ка Україна він запропонував офіційно дозволити Донецькій і Луганській областям розмовляти російською. І після нього проти українізації, проти квот мовлення українською у засобах масової інформації і взагалі проти закону про українську мову виступили ОПЗЖопівці, опоблоківці, і їх підтримували багато із слуг народів. А Медведчук пішов ще далі, він звернувся з офіційним листом до Зеленського взагалі заборонити в Україні українську мову, тому що це мова бандерівців і карателів. Факт шостий. На українське телебачення у липні дві тисячі двадцять першого року повернувся серіал «Свати», продукт студії дев'яносто п'ятого кварталу, який за часів Януковича двічі отримував телевізійну премію «Телетріумф» у номінації «Телевізійний художній серіал». З дві тисячі сімнадцятого року цей серіал був заборонений в Україні через зйомки там російського актора Федора Добронравова, який публічно підтримував анексію Криму Росією і відвідував півострів.
Про тенденції до реваншу проросійських сил і партії регіонів свідчили тоді факти не лише у внутрішній, але й у зовнішній політиці. двадцять шостого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року Росія повернулася до Парламентської асамблеї Ради Європи без санкцій і виконання умов щодо України. Була повністю знівельована багаторічна праця дипломатів минулої влади. Опоненти Зеленського звинуватили його в тому, що він надто пасивно реагував на ситуацію в Раді Європи і взагалі у зовнішніх зносинах. У відповідь на те екс-голова Офісу президента Андрій Богдан поклав відповідальність на попередників, заявивши, що реакція ПАРЄ – це реакція світу на поведінку Порошенка. Своєрідним продовженням зміни міжнародної кон'юнктури стало і судилище італійського суду над нацгвардійцем Віталієм Марківим. Отже, умисне послаблення зовнішньої політики – то був сьомий факт. Фактор восьмий. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше з дві тисячі чотирнадцятого у Києві не відбувся парад до Дня Незалежності України. Аналогічно рішення Януковича, який не проводив військові паради на День Незалежності до дві тисячі тринадцятого року. Але всупереч рішення Зеленського, активісти тоді провели неофіційний народний парад, у якому взяли участь ветерани АТО і ООС, а також діючі військові, які долучалися у власний вихідний. І це дуже понизило рейтинги Зеленського. Та наступні роки він хотів втерти носа Порошенку і організував помпезні паради. Але ми пам'ятаємо, що то були за паради і як там нівелювалися символи України, зокрема прапор і славень. Факт дев'ятий. Журналісти «Схеми» виявили лобістів харківських угод, які влилися до влади Зеленського. В архіві Верховної Ради журналісти розшукали стенограму засідання Комітету Верховної Ради з нацбезпеки за двадцять шосте квітня дві тисячі десятого року і виявили, що на це засідання до депутатів приходив Руслан Демченко переконувати депутатів проголосувати за угоди, підписані у Харкові Януковичем і Медведєвим, тодішнім президентом Ерефії. Харківські угоди – це неминучість, а перевага – дешевий російський газ, переконував тоді Демченко. На той час він був заступником міністра закордонних справ України і куратором зовнішніх відносин України з Росією. З дві тисячі дванадцятого року і до анексії Криму Руслан Демченко був керівником підгрупи з питань перебування Чорноморського флоту в Україні, брав участь в нараді Кабінету міністрів України від двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, на якому було вирішено відмовитись від підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом.
Відомо також, що Руслан Демченко був на зв'язку з російськими посадовцями перед і під час початку окупації Криму. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Києві він зустрічався з Григорієм Карасіним, заступником міністра закордонних справ Росії. Саме того дня Янукович почав вивозити свої речі з резиденції Межигір'я перед втечею до Ерефії, а наступного дня, двадцятого лютого, московити вже окупували Крим. З Карасіним Демченко спілкувався по телефону і двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І саме Карасін через кілька днів після цієї розмови зачитав на Раді Федерації Росії звернення про використання російських військ в Україні. Тими, хто підтримав тоді Демченка, були тодішні народні депутати Анатолій Кінах і Сергій Гриневецький, який також переконував, що нам нікуди не дітись, бо ми з Росією сусіди, стратегічні партнери, це наша безпека південних морів, і ми спокійніше будемо спати. Ну, може, він зараз і спокійно спить. І от коли Зеленський прийшов до влади, то усіх цих трьох колаборантів призначив на державні посади, навіть в обхід діючому закону. Руслана Демченка Зеленський спочатку призначив своїм штатним радником, а з шістнадцятого червня дві тисячі двадцятого року першим заступником секретаря ер ен бе о. І на цій посаді він перебував до двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Вдумайтесь, люди, яку посаду обіймав явний агент Ерефії, який весь час працював і працює на її інтереси. Адже Демченко був головою розвідувального комітету при президенті України, тобто курував всіма структурами розвідки України. До нього стікалася вся інформація про перебіг подій, в тому числі і на фронті. Хіба не знав Зеленський, кого він призначав на такі високі державні посади? Звичайно, що знав. Анатолій Кінах отримав крісло голови Національної трьохсторонньої соціально-економічної ради, утвореної з представників Кабінету міністрів України, всеукраїнських професійних спілок та всеукраїнських об'єднань організацій роботодавців. Саме він розробляє і вносить президенту пропозиції з питань формування і реалізації державної соціально-економічної політики. Це той Кінах, який був народним депутатом України сьомого скликання від партії регіонів, один із ста сорока восьми депутатів Верховної Ради, які підписали звернення до Сейму Республіки Польща з проханням визнати геноцидом поляків події національно-визвольної війни України в тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок четвертому роках. Це той Кінах, який шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року голосував за закони, які суперечать Конституції України.
Ну а Сергій Гриневецький, про якого я вже вище говорила, отримав посаду голови Одеської обласної державної адміністрації. Що ще об'єднує Зеленського, Демченка і Кінаха? Журналісти дослідили, що усі втрьох вони проживали, а чи, можливо, іще проживають, за одним парканом на державних дачах Конча-Заспа під Києвом. Анатолій Кінах на державну дачу потрапив завдяки ще розпорядженню президента Кучми дві тисячі другого року. На документі не для опублікування було сказано, що Кінаху надавалася покоївка, автомобілі, безкоштовний проїзд Україною, в тому числі літаками, і державна дача в довічне користування на чотириста квадратних метрів. І це все за наші з вами кошти. Це розпорядження скасували після Революції Гідності, а на державній дачі Кінах продовжив проживати завдяки укладеній новій угоді з будинком відпочинку Конча-Заспа. Ну а Демченко потрапив на державну дачу ще за президента Віктора Ющенка як керівник Офісу президента. Ось така кадрова політика партії «Слуг народу». Звичайно, що я назвала не всіх бувших регіоналів, які з приходом «Слуг» отримали посади, через які впливали і впливають на державні рішення. Їх дуже багато у всіх структурах влади, в тому числі і Верховній Раді України, правоохоронних органах, прокуратурі, ес бе у, суддівській системі і в місцевих органах влади. І найбільша кількість корупціонерів і зрадників України виявилася саме серед слуг народу. Але про це в інших відео. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу і активне обговорення тем, які я розкриваю у своїх відео. Поширюйте їх, будь ласка. А хто ще не підписався на канал, підписуйтесь і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну цікаву інформацію. Тримаймо стрій, тримаймо руку на пульсі України, гуртуємось навколо зе се у, підтримуємо наших славних воїнів і кожного дня наближаємо нашу священну перемогу. Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть нашим ворогам!